Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні третій день після обнови, ціна за кілограм 269 гривень. І давайте сьогодні розпочну я із суконь. Знайшла ось таке плаття, яке нагадує леопардовий принт, але насправді мені здається, що це такі от дрібні квіти просто такого відтінку, як леопард. Це бренд Ту, 16 розмір, і за своїм складом це 100% віскоза. Плаття на довгий рукав, зверху воно нагадує сорочку, має комірець, і воно повністю защіпається спереду на гудзики, також має поясок, можна собі підкреслювати талію. Плаття середньої довжини, дещо таке вище коліна, і воно мені дуже нагадує плаття, яке я вам показувала, можливо, тиждень або 2 тижні тому я собі купила. Воно теж таке ніби як леопард, але насправді в квіта, щоправда, моє плаття Максі довге, і я собі його купила. Це брати не буду, оскільки справді воно мені дуже нагадало попереднє плаття, а двох одинакових плать так в гардеробі немає сенсу тримати. Ну, єдина різниця – це те, що це коротше, а моє довше. Наступним вам хочу показати ще одне плаття, це бренд Zara, розмір М. Воно дуже цікаво зроблене, зверху має вирізи. Тобто плечі тут будуть оголені, бачите, як кріпиться цікаво рукавчик, і саме плаття ніби в'язане, але в'язка дуже цікава, вона така як напівпрозора, і ніби так це в'язка не така, як в светрі, а як з трикотажних ниток, якщо це можна так охарактеризувати. І плаття також має підкладку, інакше воно би просто просвічувалося. Отже, підкладка тут 100% віскоза, а саме плаття синтетичне, на 95% воно з поліаміду і трішечки є еластану. Це, звісно, для мене великий мінус, але все одно вам покажу. Я так зрозуміла, багато хто з вас любить поліестер і носить його. І ось так плаття виглядає на мені. Це плаття міні з довгим рукавом, зроблене ніби як майка, так, і плечі відкриті, і оригінально це все дивиться. Цікаве дуже поєднання кольорів. Тут, бачите, ніби один колір перетікає в інший, чорний в білий і навпаки. Загалом шикарне плаття, і воно таке святковане на кожен день, але не подобається воно мені на моїй фігурі. А загалом плаття дуже достойне, попри те, що тут є синтетика. Особливо мені подобаються тут рукавчики, ось такі вони легкі, повітряні, прозорі, ну, одним словом, класні. І наступним хочу вам показати ще одне плаття від Primark. Це 44 розмір.
Плаття теж чорно-біле, але принт тут такий більш дрібний і трішечки він рябить. Плаття абсолютно нове, є ще запасний гудзик, за своїм складом воно теж на 100% з віскози. Не буду говорити, що це моя улюблена тканина, ви і так всі це прекрасно знаєте. Але після шовку. Звичайно, зі шовком нічого не може зрівнятися, ну але шовк – це така от велика рідкість і велике щастя, коли його можна знайти. Ще й якесь таке от сучасне, стильне плаття шовкове. Переважно вони або вінтажні мені попадаються, або якісь такі супер вечірні, куди нікуди в ньому, в принципі, і не підеш. Це плаття загалом непогане і по розміру мені підійшло. Рукавчик тут такий 3/4, теж воно йде за принципом сорочки вверху, ну а внизу має таку як прошиту рюшу, так робить це плаття таким більш дівчачим і не таким спортивним. Загалом, в принципі, мені воно подобається за винятком його принта. От принт мені якось не зайшов. І наступна моя знахідка – це куртка від бренду Barbour. Останнім часом мені якось щастить на цей бренд. Має вона ось тут такий дефект, дірочку, але ця деталь відщипається, і, в принципі, її можна і не носити. По бірці видно, що куртка вже добряче ношена, так, бірка затерта, розмір це XL. Але подивіться на бірку, хто знайомий з цим брендом, як ви думаєте, оригінальна куртка чи не оригінальна? От якось, судячи по бірці, все-таки підозрюю, що це не оригінал. Або, можливо, якась стара модель, тобто якийсь такий от вінтаж. Куртка стьобана, це не зимова, а така от весняна, осіння куртка, доволі симпатично виглядає, вона така, бачите, як оверсайз йде. І я думаю, що, скоріше за все, це чоловіча куртка. Адже саме на чоловічому відділі я її знайшла. До речі, вона не звичайного вагового відділу, а з так званого люкс, де ціна за кілограм близько 750 гривень. І на цьому ж люксі знайшла ще одну куртку, новесеньку, з біркою, вона теж чоловіча від Fendi. І мені здається, що це теж репліка, якась така от бірка дуже пуста. І ось тут теж така от бірочка. Ну, скоріше за все, це якась така от турецька підробка. Розмір був вказаний XXL, але вона виглядає на S або на M. Можливо, це дитяча куртка. Бачите, тут і очі такі, ну тобто, в принципі, можливо, це дитячий XXL. Наступним хочу вам показати ось таке плаття. Це плаття міні. І колір у нього такий доволі цікавий, чорний, але з якимось таким зеленим відливом. І на вигляд воно таке, як вовняне, але насправді це віскоза впереміжку з синтетикою. Ось така от бірочка, 44 або 16 розмір. І, власне, тут 50% віскози, решта тут нейлон і поліестер.
Ось таке плаття, і хоча воно на короткий рукав, воно не літнє, воно таке доволі тепле і підійде або на весну, або на осінь. Собі його купляти не буду, оскільки, як на мене, воно надто коротке, хоча, в принципі, короткі сукні я теж ношу. Але останнім часом помітила я якісь такі дуже однотипні плаття, беру в примірку, вам показую. От вирішила трішечки розбавити свій контент якимись іншими фасонами, іншими кроями плать. А це я знайшла ось такий дитячий светрик яскравого жовтого кольору з ведмедиком. Знаю, що такі от ведмедики є в колекції від Polo Ralph Lauren. Здається, в минулорічній колекції багато було таких от теж светрів з такими ж ведмедиками. Хотіла його купити для своєї доньки, але якось так от почала його роздивлятися і не дуже мені сподобався його стан. Трішки він заношений і все-таки залишився він в магазині. Заважив він, до речі, небагато, лише на 122 гривні. Наступна моя знахідка – це светр від Mark & Spencer в розмірі М. Наскільки я розумію, це чоловічий светр, і він вовняний. Красивий у нього такий приглушений, нейтральний зелений колір. Загалом стан у нього непоганий, як таких великих ковтунців я на ньому не помітила. І давайте розглянемо його бірку. Власне, тут вказано, що це 100% вовна. І на дотик відчуваю, що вовна колюча, така от тверда, і справді в примірці светр виявився не дуже комфортним. Важко його носити ось так от на голе тіло. Одним словом, я такий тип вовни не люблю. Такий светр можна носити хіба що поверх футболки, майки, так якогось топу. А це мені не дуже зручно. Власне, залишається через цей нюанс светр в магазині, хоча колір у нього прикольний. Дуже класний відтінок зеленого. У мене такого немає. Ну, але я думаю, нічого страшного. Зараз якраз така пора, що можна собі знайти шикарний вовняний светр, такий, який би підходив на всі 100%, не колючий, м'який, класний. І наступною вам хочу показати ось таку тельняшку, смугасту кофтину, це 44 або 16 розмір, бренд Primark. Відверто кажучи, я цей бренд не дуже люблю і вкрай рідко купляю собі цього бренду речі, оскільки має такий гіркий досвід, вони якось дуже швидко зношуються. Хоча на вигляд саме ця кофта дуже якісна. Тут, звісно, переважає синтетика, лише 35% бавовни, але сама тканина дуже приємна на дотик і така от цупка, щільна, бачите, як вона добре тримає форму, така вона прикольна. І окрім того, вона тепла, зсередини вона ось така от, бачите, м'якенька, пухкенька, я думаю, в ній дуже тепло. Тому вона далеко не літня річ, так, а на якусь таку от осінь, навіть, можливо, і зиму. І далі вам хочу ще показати спідниці. Давненько у мене не було їх в огляді. Якось я останнім часом їх не купляю, оскільки помітила, що практично їх не ношу.
Є у мене мрія, щоправда, щодо довгої джинсової спідниці, я ось знайшла ось таку від Next, це розмір 18, але не хочеться її якось навіть приміряти, оскільки у неї, по-перше, колір мені не дуже сподобався, по-друге, вона на мене 100% буде завелика, в поясі заширока. Але найгірше в ній те, що вона виглядає якоюсь такою надто старомодною, особливо мені не подобається, як тут зроблені кишеньки, оці такі от коричневі тут нитки. Одним словом, так, ніби з однієї сторони довга джинсова спідниця – це тренд, але вона дуже в такому виконанні, якому не вдягнеш таку спідницю зараз, напевно, на вулицю. І наступна спідниця ось така від Mark & Spencer. Мені дуже сподобалося те, що вона срібна. І мені здається, ось такі от в плісіровку спідниці вони ніколи не виходять з моди, вони завжди є актуальними. Це 14 розмір, звісно, що вона повністю синтетична. Це 92% поліестер і 8 еластан. Це така тканина оксамитова, вона переливається, ну і сам відтінок, цей такий металік, робить цю спідницю такою більш святковою, так, не буденною. По розміру вона ніби підійшла мені, але в примірці не дуже так от сподобалась, немає цього ефекту вау, і якось не було в мене бажання її купляти. Але як знахідка, мені здається, вона доволі прикольна. Це була моя остання знахідка. Якось сьогодні так я вийшла з магазину з пустими руками. А ви напишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!